Музика — це не просто звук, це частина культури, а культура — це цінності. Сьогодні українська музика — це не просто альтернатива, це вибір. І цей вибір може бути не тільки модним, а ще й людяним. Ми вирішили запитати у людей про їхнє ставлення до російської музики.
Негативне, різко негативне.
Так само. Так само.
А чому?
Тому що ми не москалі, ми українці. Я є народ, в якого правда сила, ніким ще не звойована була. Бо мій народ живий, він буде вічно жити, бо має в серці те, що не вмирає. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, погане. Ну, типа, не дуже таке хороше, але й не дуже погане. Є люди, які хочуть слухати, вони слухають. Є, які не хочуть і розуміють, що в Україні війна, вони не слухають.
Дуже негативне. Я стараюся, де чую, ну, чи в інтернеті робити зауваження, писати. Но не час. Від чотирнадцятої сама не слухаю <laughs> і всіх закликаю.
Скажи, будь ласка, твоє ставлення щодо російської музики.
Я не слухаю російську музику, тому що це є музика нашого агресора.
Негативне, негативне. Я сам не слухаю. Я слухаю українську і англійську музику, російської негативне, негативне.
Негативне. Ну, тому що наш, навіщо слухати е, музику мовою агресора?
Погано. І рекомендую не слухати.
А чому?
То є наш ворог, противник, вбивця. Так що ніяка руська музика. Тільки українська.
Ваше ставлення до російської музики?
Ой, я тут буду показувати. Ага. Ну, чесно, правду скажу, до війни слухала, бо просто деякі подобались. А після різко змінили навіть, в принципі, ті, що перекладають свої російські на українську, я ну, підтримую, бо гарно, бо молодці, що докладають зусиль. Ну, російського у нас в домі немає, хіба малий щось там в Ютубі, то ми зразу, то москальська, він сам знає. І дуже зараз віддаємо перевагу українським, тому що вони дуже гарно розвиваються, просто, як кажуть, за душу бере. Тому тільки українське, лише українське, і ті, ну, хто залишився, ще там російське слухає, я вважаю, це якоїсь совісті нема просто. І українське найкраще було, є і буде.
Ну, як вам сказати, зараз, як то кажуть, є Україна, вільна Україна, і хочеться слухати українське. Ну, але хто привик слухати російську, ну, їм не може. Головне, щоб вони мали в серці позитив і, і добрі вчинки. А стараються більше підходити, переходити на українську. Я так, я так би хотіла і так думаю, щоб більше на українську, тому що Україна, багато людей загинуло заради тої України, багато молоді, дійсно національних, таких я, я сама знаю, що пішли, і зараз вони є каліки заради тої української нашої нації, нашої молоді, і треба їх підтримувати, і треба переходити на українську. Я так рахую і так.
Ну, я негативно відношуся. І хоча були до війни виконавці, які, може, поодиночні пісні я любила, але я всі повидаляла.
І не слухаю принципово. У нас дуже багато крутих українських виконавців, і я вважаю, зараз це реально бум, і, і слухати потрібно саме їх.
Ваше ставлення до російської музики?
Негативне, абсолютно негативне. Та негативне.
А чому?
Не... Ну, це російська музика, це ворога е, мова. Я думаю, ми її не слухаємо і нікому не рекомендуємо її слухати.
Категорично. Категорично проти.
А чому?
Так. Така, така позиція. Проти російської музики, проти російської мови.
Ваше ставлення до російської музики?
Негативне і тільки негативне.
А чому?
Ну, тому що країна-агресор російською мовою спілкується, і ми стараємося не слухати російської музики. Ну, стараємося, не стараємося, все рівно воно час від часу вилазить, але не хотілося б чути.
Твоє ставлення до російської музики?
Моє ставлення до російської музики дуже погане, тому що наш, тисячі наших воїнів, вони стражда... вони страждають, помирають за нашу країну, а молодь просто бере і слухає російську музику. В людних місцях, біля школи, навіть просто у себе в наушниках вони підтримують агресора за російську музику. Агресору просто капають гроші, які йдуть на зброю і просто на вбивство українців.